Пане Михайле, кілька питань в мене до вас є, кілька напрямків. Перше, от про бавовну, про яку я вже сказав, ми бачимо її все частіше. І от є, ну, скажімо, інформація, я не буду, звісно, називати своїх джерел, але є така інформація, що наші західні партнери, зокрема США, ну, скажімо так, дали таке негласне добро на це, на бавовну на території Росії. Чи можете ви підтвердити або спростувати цю інформацію?
Фіксуємо офіційну позицію. Безумовно, ніяких добро на нанесення ударів по території Російської Федерації ніхто не давав. І друге, зразу, ми не наносимо удари по території Російської Федерації, але війна, безумовно, вже несе в Росію те, що вона мала отримати. Тобто кількість ексцесів, які будуть там на тих чи інших критичних об'єктах в Росії, буде дуже великою. І по мірі того, як буде фіналізуватися ця війна, Росія буде знаходитись в стані внутрішньої війни з усіма наслідками для і території, і для населення, і таке інше. Але ще раз підкреслюю, ні Сполучені Штати, ні інші країни НАТО, про це росіяни достатньо постійно говорять, ні тим більше Україна, ми не приймаємо рішення по нанесенню ударів вглиб території Російської Федерації. Ми атакуємо всі військові об'єкти, і це є консенсусне рішення і наше, і наших партнерів, об'єктів, які знаходяться виключно на окупованій території. Юридично це є територія України, ви розумієте прекрасно, фактично її треба деокупувати, і таким чином ми маємо право нищити все, що знаходиться в Криму, на Донбасі, в Запорізькій, Херсонській області, немає різниці де. І ми це відпрацьовуємо. Але, знову ж таки, повернусь, дивіться, по-перше, протестний рух такий вже достатньо агресивний в Росії набирає обертів, тому що силова вертикаль не настільки сильна, цар вже не настільки сакральний, це перша складова. Друга складова – дуже багато на місцях саботажу. Третя складова – санкції діють і вони приводять до того, що Росія не може знайти на ринку запасних частин, наприклад, чи якихось технологічних речей для того, щоб тримати в функціональній придатності ті чи інші об'єкти, які будувались не Росією. Ну, тобто Росія, ну ви ж розумієте, що країна не технологічна, і вона оці складні об'єкти критичної інфраструктури не може контролювати в повному обсязі. Оце все вже дає певний результат, і він буде поступово збільшуватись до моменту, коли в Росії почнуться прямі боєзіткнення на рівні тих чи інших силових структур самої Російської Федерації.
Дякую, пане Михайле, за відповідь. Ситуація навколо Бахмута. Хочеться про неї ще так само поговорити. Спершу радник президента України Олександр Роднянський каже в інтерв'ю CNN, одному з провідних світових видань, так, що наші збройні сили можуть залишити Бахмут. Це розлітається, от, власне, світовими ЗМІ, іншими підхоплюють це все. Практично наступного дня стає відомо, що ми навпаки відправляємо туди підкріплення, продовжуємо утримувати місто. Щось змінилось? Чи це була якась така військова хитрість, оці заяви з метою заплутати ворога?
Це трошки, мені видається, питання компетентних коментарів людей, які відповідають за ті чи інші напрямки. Пан Роднянський відповідає в офісі в якості радника Офісу президента, підкреслюю, не президента, а Офісу президента за економічні напрямки, за економічні питання. І, безумовно, він має коментувати. Мені видається, що це якась є декомунікація з боку тих чи інших журналістів, тому що коментувати все, що стосується саме подій на фронті в цілому і конкретно в Бахмуті, може або Генеральний штаб, який безпосередньо опікується оперативно-тактичними речами, або пан Сирський, безумовно, ви тільки що дуже гарно показали пана Олександра, який знаходиться саме в Бахмуті вже вдруге за останній там тиждень, або Міністерство оборони. Вони точно, я завжди, до речі, підкреслюю, що вони точно в матеріалі, ну, зрозуміло, і президент України може коментувати це, тому що він найбільш глибоко в ситуації. І вони розуміються на тому, що є там, що там відбувається, в якому стані знаходяться наші позиції, що Росія там робить, яка кількість російських військовослужбовців там вже знищена, чи скільки вони туди додатково відправляють і таке інше. І мені видається, що це буде коректні коментарі, і ви сьогодні знову ж таки навели позицію Міноборони. Абсолютно точно вона чітко фіксує, що, по-перше, ми там знаходимося, по-друге, є розуміння того, що треба для того, щоб далі ефективно перемолочувати оцю російську навалу, яка там продовжується. І третя складова щодо стратегічних чи навіть, вірніше, тактичних планів відступити чи там зайняти інші рубежі, безумовно, це буде приймати рішення виключно Генеральний штаб. І це точно не інформаційна складова. Ви знаєте, давайте тут трошки ширше поставимо питання, воно буде тоді зрозуміло. Це лінія фронту, яка має 1750 кілометрів завдовжки. Ви розумієте, який обсяг бойових дій, які сьогодні йдуть. І, безумовно, в рамках такої лінії фронту можуть бути тактичні переміщення вперед, назад і таке інше. Це нормально для фронту як такого. Безумовно, Бахмут – це символ того, як треба знищувати безпосередньо в контактному бої величезну кількість живої сили мобілізованих, а тут навіть не мобілізовані, а скоріше оці залишки контрактної армії, в тому числі такі підготовлені, як ті ж вагнерівці, да, знаходяться. Але наші хлопці це роблять вже там 7 місяців чи навіть більше саме на цьому Донецькому напрямку в цілому. І мені видається, що це тактичні завдання, які дуже успішно вирішує сьогодні Генеральний штаб. Ну, щодо того, де відступити, де навпаки підтиснути, де додати додаткових ресурсів, де знову ж таки перейти вже в локальний контрнаступ. Мені видається, що Генеральний штаб дуже і дуже ефективно планує все це, і оборону, і контрнаступи локальні, бо ми чекаємо глобальних контрнаступів, безумовно.
Дякую, пане Михайле. Я тоді єдине, ну, наскільки я не знаю тоді, чи варто вам задавати по Бахмуту в даному випадку запитання, так, тому що ви сказали Генштаб. Ну, але все ж таки, я його задам, а ви прокоментуйте, як вважаєте за потрібне, тому що от бойовий підрозділ «Птахи Мадяра», приміром, так, отримав розпорядження терміново вийти з Бахмута на нове місце бойових дій. Про це повідомив сам командир підрозділу аеророзвідки Роберт Бровді з позивним «Мадяр», але причину такого рішення не називає. Чи можемо ми, ну, якось бодай зрозуміти, скажімо так, до якого моменту буде, чи може, чи варто тримати Бахмут, ну, щоби в разі необхідності його залишити, це відбулося з мінімальними втратами?
Так і буде. Ще раз поясню, Генеральний штаб абсолютно точно, чи командувач напрямку в даному випадку пан Сирський, вони точно контролюють ситуацію, розуміють, що відбувається, які ресурси сконцентровані у Росії, чи є у нас можливість ці ресурси знищувати артилерію, наприклад, чи можемо ми забезпечувати постачання боєприпасів для наших хлопців, чи потрібно нам далі зупинятись на цих позиціях, чи можна трохи відійти і таке інше. Це безпосередньо сьогодні, завтра, післязавтра буде приймати оперативне командування напрямку як такого, з розумінням до цього буде ставитись Генеральний штаб і буде це коментувати. Мені видається, що ці ротації, вони будуть постійно, вони постійно йдуть, бригади заходять, бригади виходять і таке інше. Ще раз підкреслюю, на оцих напрямках Вугледар, Мар'їнка, Бахмут, Соледар, Ліман, йдуть вкрай інтенсивні бої. Я б сказав, що там воюють з нашого боку достатньо підготовлені частини, да, і вони точно розуміють, що роблять, і вони точно безпосередньо між собою контактують і контактують так само з оперативним командуванням напрямку. Тому, повірте мені, всі рішення будуть прийняті своєчасно, як ви правильно говорите, як ви правильно зауважили, для того, щоб врахувати і позиції, і врахувати можливість мінімізувати втрати. Це дуже важливо.
Вірю і своєю чергою дякую вам за те, що ви трішки так розставили крапки над «і», бо я теж звернув увагу на те, що, ну, хто може коментувати, хто не може, звернув увагу на те, що теж Роднянський є економічним радником. І в цьому контексті, пане Михайле, в мене просто до вас питання, а можна якось в Офісі президента, ну, скажімо, вирішити, хто що буде коментувати, ну, щоб не було таких інцидентів? Бо вже ж була історія, Буданов, там Буданову журналіст каже, от Арахамія щось написав. Каже Буданов, ну це ж не офіційне джерело, там Твіттер. Чому не можна з цим якось з'ясувати?
Ви знаєте, давайте так розставимо акценти.
Давайте.
Безумовно, у нас є певний перелік спікерів, які коментують ті чи інші компоненти, там чи військову складову, чи політичну складову, чи економічну. Безумовно, найбільш широке поле для коментаря є у президента. Президент актуально володіє всією інформацією. Безумовно, я про це, до речі, постійно підкреслюю, якщо треба додатково роз'яснити позицію президента чи додати розуміння політичного компоненту тієї чи іншої складової, це можна звертатись вже до мене, я буду це коментувати, чи Так само це може коментувати в повному обсязі пан Єрмак. Безумовно, якщо ми говоримо про офіс, але якщо ширше дивитись, то, наприклад, економічні питання коментують і Кабмін достатньо ефективно може коментувати, тому що вони глибоко в темах. Якщо ми говоримо про військову складову, я постійно наголошую, що ключовими офіційними коментарями це Генеральний штаб, це керівники напрямків, ну, командуючі напрямків, чи Міністерство оборони, які точно розуміють і щодо забезпечення, і щодо тої зброї, яка використовується на тому чи іншому напрямку, і щодо того, яка оперативно-тактична обстановка і як про неї треба говорити. Ви задаєте абсолютно правильне питання. Тобто компетенція, компетенція і ще раз компетенція. Не треба коментувати, і знову ж таки я говорю, не треба коментувати аби що, аби як, не розуміючи глибини питання. Це дуже важливий аспект, тому що слово сьогодні – це дуже чуттєва матерія, да? І кожне слово, воно все ж таки, нам здається, що ми щось там сказали, можна як там це сприймати так чи інакше, але це конкретні життя людей, це конкретні управлінські рішення на різних рівнях. І тому ще раз кажу, якщо хочете максимально широкий коментар, це президент, він це робить, до речі, щоденно у своїх вечірніх зверненнях. Тобто він підсумовує порядок денний, підсумовує події дня, підсумовує, хто як себе протягом дня проявив. З іншого боку, є оперативні коментарі, які там надають низка спікерів. І ви просто давайте розведемо ці поняття. Є спікери офіційні, це ті, які мають право фіксувати позицію офіційно, наприклад, щодо того, що там відбувалося там в Брянську десь, чи щодо інших якихось ексцесів і так далі, щодо того, що відбувається на Бахмуті. А є експертні оцінки. На жаль, ми з вами, чи навпаки, добре, що ми не можемо якось на це повпливати, тому що експерти є експертами, вони дійсно щиро все знають, набагато глибше, ніж ми знаємо з офіційної точки зору. Але давайте все-таки робити оцю примітку, да, це офіційні коментарі, просто так робити, а це коментарі, скажімо, експертні.
Давайте, неймовірно підтримую цю вашу ініціативу, ідею, але ви ж розумієте, пане Михайле, прекрасно, хто мені згадався зараз, поки ви говорили. Олексій Арестович, так, який коментував все. Ну, власне, як ви сказали, слово дуже багато важить, і оце слово йому коштувало так само посади, тобто ми розуміємо, але я не про це у вас хочу спитати зараз, просто раз згадав про Арестовича. Багато питань виникає до моменту, я не знаю, ну там, чи ви спілкуєтесь, чи дружні у вас стосунки, але, можливо, прокоментуєте, ну, тому що тригерить це людей. Пан Арестович зараз пише, що він там поїхав за кордон, десь виїхав туди-сюди, там зустрівся з тим, з тим. І люди питають, а як таке можливо, військовий стан, коли заборонений виїзд, от в якому він статусі, що ну, він от просто собі подорожує там за кордонами.
Без проблем, без питань.
Ну, давайте так, він офіційно вже до Офісу президента відношення не має, але з'ясовувати, що це було, тому що дійсно сьогодні можна виїхати, якщо в тебе є там офіційне відрядження, ти вирішуєш якісь питання для держави, ну це безумовно, треба буде з'ясовувати, що це було, що це за поїздка, чому саме він поїхав, чому саме в Італію і таке інше.
Ну.
Не готовий говорити, тому що треба дочекатись людини, щоб він повернувся, і ми зрозуміли логіку цього візиту і взагалі навіщо про це публічно говорити, чи це важливо так було засвітити це, чи це дійсно мало таку ціну, щоб роздратувати суспільство, яке сьогодні, на жаль, достатньо, ну, ви розумієте, потерпає від проявів війни, в тому числі від певних обмежень з точки зору пересування, наприклад, за кордон.
Ага. Угу.
Ми ж це все розуміємо. Ви абсолютно праві, коли задаєте ці питання, треба буде розбиратись. З моєї точки зору, це неправильні дії, тому що треба зважати на ризики для суспільного психологічного здоров'я. З іншого боку, треба подивитись, може там є якісь об'єктивні причини, які дозволяли йому отримати дозволи на виїзд. Тому що все ж таки дозволи певні можна отримувати, там, чи це волонтери, чи це якісь переговорні процеси, чи це якась презентація України в рамках тих чи інших міжнародних платформ. Треба просто це подивитись. Але ви правильно фіксуєте на цьому увагу.
Дякую дуже, пане Михайле. І ну, я дійсно сподіваюся, що відповіді на ці питання ми отримаємо, що ну, розберетесь ви чи ну, компетентні органи. І хотілося б запросити, оскільки, кажу, це була перша наша розмова, можливо, ми під час наступної розмови з вами вже матимете ви відповіді на ці питання. Я вас запрошую офіційно частіше доєднуватись до нашого ефіру.
Добре.
Можемо наступного тижня запланувати зустріч. Заплануємо, пане Михайло?
Добре. Да, заплануємо. Добре, домовились.
Домовились, плюс дякую за цю розмову, за те, що знайшли на неї час. Михайло Подоляк, радник керівника Офісу Президента України.